Одна американська компанія, яка займається розробкою мозкових імплантатів, у жовтні розпочне клінічні випробування технології, яка дозволяє перекладати думки в текст за допомогою певних таких мозкових імплантів. Імплант має зчитувати мовлення безпосередньо з мозку людини. Перші тести відбудуться у С Ш А. Їхня мета – допомогти людям із порушенням мовлення. Якщо розробка виявиться успішною, то компанія розраховує запровадити такий пристрій до дві тисячі тридцятого року. Звучить, можливо, навіть насторожуюче, але, е, я думаю, це може стати великою підтримкою саме для, е, людей, так, які мають порушення мовлення.
Так, насправді це вже досить тривала розробка, тому що я пам'ятаю, якийсь час назад ми вже говорили про те, що таке існує, і от, власне, вони перейшли вже скоро до саме випробу-, випробування цього в клінічних умовах, тому подивимось, можливо, це справді врятує життя багатьох людей.
Мгм.